Доброго дня, друзі! Ми знаходимося на стадіоні Княжа Арена, або як його ще називають Арсенал Арена, що знаходиться в селі Щасливе, що на Київщині. Стадіон було відкрито тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року за підтримки страхової компанії «Княжа». Матчем відкриття стала гра між ветеранами київського «Динамо» та ветеранами команди села Щасливе. До дві тисячі дев'ятого року стадіон був домашньою ареною футбольного клубу «Княжа», який виступав спочатку в другій, а потім в першій лізі. У дві тисячі тринадцятому році декілька домашніх матчів тут провів Арсенал Біла Церква. З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року тут грав Арсенал Київ. З дві тисячі п'ятнадцятого року стадіон став домашньою ареною для юнацьких та молодіжних команд Донецького Шахтаря. У дві тисячі двадцятому році домашні матчі проводив футбольний клуб Черкащина, а з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року футбольний клуб Рубікон. З серпня дві тисячі двадцять другого року і до сьогоднішнього дня стадіон є домашньою ареною для команд Ю дев'ятнадцять футбольних клубів Shakhtar Donetsk та Харківський Metalist дев'ятнадцять двадцять п'ять. Також тут проводять свої матчі жіночі футбольні команди Донецького Шахтаря та Харківського Житлобуд один. А чи бували ви на цьому стадіоні? Пишіть свої враження від цієї арени. Ставте вподобаєчки.